А ви знали, звідки з'явилась весільна тіара Кетрін принцеси Вельської? Так, тіару Німб у 1936 році замовив тодішній герцог Йоркський, майбутній король Георг VI, для своєї дружини Єлизавети. Хоча у неї і були три тіари на той момент, це вкрай мало для другої жінки у королівстві. Вона вперше одягла тіару на гала-вечір за декілька днів до зречення Едварда VIII. Після сходження на трон тіару носили лише кілька разів, а потім королева подарувала її своїй доньці, принцесі Єлизаветі, на 18-річчя. Цікаво, що сама королева ніколи не була публічно сфотографована в ній. Замість цього вона часто позичала її своїй молодшій сестрі. Маргарет зробила її символом своєї молодості та гламуру, надягаючи для офіційних портретів та важливих подій, зокрема на коронацію королеви Єлизавети та під час проголошення незалежності Ямайки. Пізніше королева позичила тіару своїй єдиній доньці, принцесі Анні, для її першого виходу у тіарі у 17 років. Анна носила її досить часто наприкінці 60-х та на початку 70-х років для державних візитів. Але після весілля принцеса перейшла на інші прикраси, і тіара Німб знову зникла з публічних подій. Минуло майже 40 років, і тіара знову засяяла, коли у 2011 році королева позичила її Кейт Міддлтон для її весілля з принцем Вільямом. Сьогодні тіара Німб зберігається у королівській колекції та час від часу виставляється на показах Картьє і у Букінгемського палаці. А яка ваша улюблена королівська тіара? Не забувайте підписуватися на канал, а також дивіться нове відео, що вийшло сьогодні.